Ось так. Я вже відчуваю.
Привіт, Сем, можна зайти?
О, привіт.
Декстер. Я був на пробіжці і захотів пити. А твій будинок був поруч.
Хочеш чогось випити?
Це так мило і неочікувано. Так.
Зараз принесу.
А я поки помацаю твої речі.
Гей, ти часом не знаєш нічого про телевізори? Чорт забирай! Боже мій! Боже мій! Боже мій, Декстере! Боже мій! Я сяду у в'язницю.
Розслабся, розслабся. Я прийшов не по тебе. Я тут, щоб провести твого друга в потойбіччя. Хоча я розумію, це, мабуть, для тебе дуже сумно.
О, я не дуже.
Ох, так сумно.
Я не знаю.
Я його зараз заберу.
Добре.
Добре? Ти не намагатимешся залишити його тут?
Що?
Ну, більшість людей, вони намагаються змінити моє рішення.
Ну, я.
Вони благають пощадити їхніх близьких. Ти можеш благати, якщо хочеш, щоб він жив.
А я можу? Тобто так, звісно. Прошу, не забирай його, будь ласка.
Це було жахливо. Прохання відхилено.
А, будь ласка, можеш просто його забрати? Не дивися на мене так, я ледве його знала.
О, ще познайомися. Насолоджуйся. А, як це працює? Тут ключ чи? Ні, просто повертається. Усе добре, розібрався. Прощавай.
Гей, ти забув це.
Отже, тепер я тут живу. Цікаво, у мене ще не було сусіда по кімнаті. Холостяцький спосіб життя. Тобі знадобиться більше речей. Мені набридне вселятися в одні і ті ж речі, а вселятися потрібно буде, тому тобі доведеться знайти роботу. А от мені більше не доведеться працювати. Це так круто! Так! В усякому разі, я поки політаю навколо.